Самоє великоє щастя то увидіти світ, узнати, як живуть другі народы. Уже не в первый раз хорватськый меценат Ладо Провчі приймає у себе артистів Закарпатського академічного заслуженого народного хору. Як сприймали наше іскусство у Хорватії, розкаже нинішня програма. Сього рока основа програмы складала ся із духовных творів як закарпатськых композиторів, так і композиторів світа. Нам упала велика честь виступати перед президентом Хорватії Іво Йосиповичом. Як зазначив посол України в Республіці Хорватія Олександр Левченко, се первый раз президент приймав у себе в резиденції художній колектив.
Вівчарю, вівчарю, кажуть люди, що я люблю, та я ся не дам. Кажуть люди, що я люблю, та я ся не Назад не вернешся, ще твоє серденько та й розтається.
Через поле широке, а через море глибоке. Куди йшла пречистая, а пречистая Божа мати. Де Христа взяли, на хрест розп'яли, гвоздями руки прибивали. Славимо Тебе, Сине Божий, най твоя ласка нам поможе.
Най твоя ласка нам поможе.
Президент Республікы Хорватії Іво Йосипович має музичне образованіє, сам пише музику, та його зачарували наші русинські народні співанкы і духовні творы в ісполненні артистів і солістів Закарпатського академічного народного хору. Бо він, попри свою занятість, захоплено слухав наші співанкы не 20 удведених нам минут, а 50. Окрім того, його інтересувала історія нашого колективу, і він охоче розпозірував недавно удану книжку «Закарпатськый академічный народный хор» художнього керівника й головного диригента хору Наталії Петій-Потапчук.
Щасливі, запам'ятаємо на все життя прийом такий прекрасний, який ви зробили для нас.
Pamtimo naravno na čitav život ovaj boravak tu u vašem uredu.
Це для нас дуже висока честь. Дякую.
Danas sam imao zadovoljstvo biti pozvan u predsjednički ured ili predsjedničke dvore i nazočiti jednom
Мав великое задоволення бути присутнім на концерті в резиденції президента Закарпатського академічного народного хору, у ісполненні якого послухав ліпші образки народної і духовної музики.
koncertu ukrajinske narodne glazbe, ukrajinske zborske glazbe, kao i klasične glazbe u izvedbi zaslužnog državnog akademskog zbora iz zapadne Ukrajine. Meni, bivšem veleposlaniku Republike Hrvatske u Ukrajini, bila je čast i zadovoljstvo biti na tome skupu, vidjeti da su
У часи, коли я був послом Хорватії в Україні, я мав можливість чути виступи многих колективів.
umjetnici Ukrajine primljeni na najvišoj mogućoj razini u Republici Hrvatskoj, primljeni od strane predsjednika, čime se odašilje poruka dobre volje, suradnje, prijateljstva između dvaju naroda i između dviju država.
Айбо нинішній високопрофесійний виступ Закарпатського хору в резиденції президента сприятиме добрій волі добросусідства.
Kulturna suradnja je ono što nas zbližava, jer postoje bliskosti i srodnosti naših dvaju naroda, i to i lingvističke i one temeljene na etnografskim elementima, koje svakako imaju i povijesnu dimenziju.
Культурна сполуєдність – це то, що нас зближує, указує на спорудненість наших народів на етнографічній основі.
Ja znadem da su Ukrajinci svjesni da je hrvatski narod, hrvatsko pleme bilo jedna od sastavnica ukrajinske nacije, i to i u doba srednjovjekovne ukrajinske države, a isto tako i u doba rađanja nacionalne ideje, nacionalne misli u polovini i krajem 19.
Знав уже українці і хорвати то єдно слов'янське плем'я, і ся спорудненість відчувалася ще в середні віки та часи у XIX віці, коли формувалася національна самосвідомість. Про сю спорудненість треба тямити і в нинішній час.
stoljeća. To se u Hrvatskoj nedovoljno znade i o tome treba ponovno i opet govoriti.
Мали ми також честь бути прийняті послом України в Хорватській Республіці.
Те, що я почув декілька пісень українських, навіть одну хорватську, які хор Співав перед президентом Республіки Хорватії Іво Йосиповичем. Справді на мене справили дуже гарне враження. І хоча я розумію, що це не весь, далеко не весь хор, до президентського палацу не так багато людей може увійти, але цей камерний склад, справжні професіонали, люди, які несуть високо прапор там української культури, культуру української музики, українських співів. І я думаю, сам президент, який має музичну професійну освіту і сам пише, написав досить багато творів як композитор, хоча він юрист, був колишній депутат, професор права, кримінального права, він оцінив. І я думаю, це дуже важливо, що не так часто буває, що якийсь іноземний хор, я, чесно кажучи, ні разу не бачив, не чув, щоб хтось із іноземних хорів у президентському палаці отак виступав. І це дуже добре, це ставлення, по-перше, і до самого хору, до його організаторів, до хто запросив, але й друге, це ставлення також до української держави, от, шановливе, дружнє ставлення двох братніх слов'янських народів, які є українці і хорватів, яких поєднує тисячолітня історія зв'язків, власне кажучи, від початку приходу слов'ян на ці території, от, а саме прихід слов'ян пов'язується із територією України, саме з територією України вони все-таки прийшли сюди. І ця поєднаність культури, мови і історії, я думаю, грає дуже високу роль в наших контактах.
Moram kazati da sam izuzetno zadovoljan što smo danas bili prvo kod predsjednika države i da smo realizirali tu ideju koju smo prošle godine začeli kada smo se sreli sa vama na koncertu u gradu Rijeci.
Я хочу уповісти, що дуже задоволений прийомом президента Хорватії, бо й ся ідея уникла ще у прошлому році під час концертів всього інтересного колективу у вароші Рієка.
Ja vjerujem da ovo neće biti naš prvi i zadnji susret.
Повім чесно, що сись колектив вартий виступати у многих городах Хорватії.
Vjerujem da ćemo ovakvih koncerata imati u nekoliko naših gradova, u Varaždinu, u Virovitici, u drugim mjestima ili na Jadranu. Ali kažem, ovo je sudbina, ovo nije slučajnost da se sretnemo, jer moje veze sa Ukrajinom potiču još iz Drugoga svjetskoga rata, kada je moja majka mnogim Ukrajincima morala rezati noge koji su bili ranjeni ili ruke i liječiti ih u bolnici pod šatorima na Sremskome frontu.
Айбо я дуже хотів, аби послухав ваш виступ президент. Співанки в ісполненні хора напоминають ми про мою родну мамку, котра медсестру у часи Другої світової війни лічила ранених українських солдат.
I evo, to je na jedan način i da se odužimo moje materi koja je volila ukrajinski narod, koja se je družila sa Ukrajincima, s mladim ljudima, koja je unijela te priče meni i vrlo često me ispravljala u tome da mi kaže što su i kakvi su Ukrajinci.
У мене любов до українського народу вихована ще з дітства, бо мамка мені много розказувала про велику культуру українського народу.
I to je jedna ponovno obaveza za mene da ovakve stvari ponavljamo u našoj zemlji i da se družimo ne samo u Zagrebu i da ovo ne bude posljednji naš susret sa predsjednikom države, već da napravimo više koncerata, da još se bliže upoznamo i da naši građani upoznaju ovaj divni hor koji tako lijepo pjeva.
Мені дуже яло було вчути слова президента, що він не шкодує ні за одну минуту, що приділив сьому такому прекрасному колективу. І я ся надіву, що ся стріча буде великим началом узнання народів, як українського, так і хорватського.
Богу дякувати, цінують у світі наше іскусство, што дає нам сили професійно рости, удосконалювати ся, і най у сьому Бог подержить нам сохташ.